Доброго дня, гості та підписники каналу. Сьогодні у нас ліниві голубці. До речі, під час підготовки до зняття відео я побачив, що рис наш закінчився. Тому голубці у нас будуть на булгурі. Це експеримент. Що нам потрібно? Фарш, рис або булгур, цибуля. Я буду використовувати на таку кількість фаршу одну штуку, морква, пів капустинки отої, томатний сік, паста або соус, приправи, сіль, мультиварку. Процес шинкування знімати не буду. Я думаю, все одно ви прогортаєте. Зразу перейдемо до справи. Чашу олії і ввімкнемо режим смаження. Після того, як чаша розігріється, відправляємо туди нашинковану цибулю і моркву. Чаша розігрілась, відправляємо моркву і цибулю. Сильно не піджарюємо, щоб цибулька напівпрозора стала. Цибуля, морква підсмажилась, відправляємо туди фарш. М'ясо просмажилось хвилин 6-7. Далі час додати томат. Це може бути соус, кетчуп, томатний сік. В моєму випадку це домашній соус. Я його трошки розвів водою. Ще трошки смажимо, щоб випарувалася вода. Далі додаємо булгур. Ну або рис. Нашинковану капусту.
Лавровий перець. Кілька штук. Приправи за смаком. Сіль пів столової ложки, я багато не солю. І 2 стакана теплої або гарячої води. Можна навіть трошки більше, щоб ми її побачили. 3. Все це закриваємо і ставимо функцію тушкування на 1 годину. Тушкувалась наша страва 1,5 години. Що ми бачимо? Отака гарна. Будуть їсти навіть діти, які не дуже люблять капусту. Приємного апетиту! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.